Друзі, в першу чергу хочу подякувати усім, усім і глядачам, і підписникам, і рідним. Усім хочу подякувати за привітання з днем народження. Особливо хочу подякувати своїм спонсорам Тьомі і Віктору. Вони мене привітали. Віктор також ще додатково денюжкою мене привітав. Також хочу подякувати своїм синам, які долучилися до подарунків для мами. Ну і вчора у мене було дві паняночки у гостях. Одна із них Тетяна, вона переселенка, внутрішньо переміщена особа з Сєвєродонецька. І друга паняночка, вона сама теж з Черкащини, так само, як і я. Ми з нею познайомились у церкві. І ось вони були вчора запрошені. Так, що ж я отримала? По-перше, я отримала дві коробки цукерок. Молочний шоколад і чорний шоколад. Смакота неймовірна, я вже половину з'їла. Далі. Далі мені подарували ось такі рушнички. Дивіться, яка милота. Вони такі пухнасті, такі ніжні, класні. Один рушничок і другий кухонний рушничок ось такий. Ще я не розпечатувала, бачите, ще з етикеточкою. Далі. Далі мені подарували крем для рук Біотон, ось такий. Подарували ось таке рідке мило. Далі принесли черешенку. Я вже її переполовинила. Дуже смачна черешенка. Далі львівська кава, отака упаковочка. Мило тверде, ось таке. Подарували ось таке печиво. Я вже тут одну відкрила, вже спробувала, дуже смачне. І, звичайно, конвертики. Скільки поклали, не скажу, але скажу, що добре поклали. Ну і, звичайно ж, квіти. Це найголовніше, що я дуже люблю, це квіти. Особливо такий колір. Дуже дякую, дуже дякую паняночкам, пані Тетяні і пані Євдокії за те, що вони підтримали мене, прийшли до мене на день народження і привітали ось такими чудовими квітами і подарунками. І ще вам хочу сказати, що дуже багато цікавого я почула від пані Тетяни. Вона переселенка з Сєвєродонецька, ще раз нагадую. І хочу вам розказати, чому переселенці в Одесі отримують різні кошти, дуже різні. Я була здивована, ну, хочу сказати, що неприємно здивована. Зараз ми з вами про це поговоримо.